Житловий комплекс Royal Hill – це пропозиція якісного готового житла поруч з мальовничим лісом. Здані будинки малої поверховості із закритою територією від авто та сторонніх. Впорядковані дитячий та спортивний майданчики, а також наземний паркінг на 100 автомісць. Цілодобове відеоспостереження та відеодомофони допомагають гарантувати безпеку. У житловому комплексі доступні одно-, дво- та трикімнатні квартири. У кожній квартирі спроектована простора лоджія з панорамним видом. В наявності квартири з нульовим циклом. А також із вже завершеним якісним ремонтом від наших професійних майстрів. Ексклюзивна пропозиція: квартири з дизайнерським ремонтом, меблями та технікою. На купівлю квартир діє безвідсоткове розтермінування. А також працює державна програма доступного кредитування житла «Є оселя». Royal Hill. Готова інвестиція у ваше майбутнє.